Футбольний клуб Прикарпаття втратив найкращого нападника Андрія Хому. Відповідну інформацію опублікував офіційний сайт клубу. Портал Трансфермаркт оцінив 24-річного уродженця села Путятинців Рогатинської громади у 250 тисяч євро. Він мав чинний контракт до 30 червня 2026 року. Зазначимо, що після того, як стало відомо про розривання контракту, Трансфермаркт оновив вартість гравця до 350 тисяч євро. У першій лізі Андрій Хома провів 18 матчів, в яких забив 10 голів та зробив 3 результативні передачі. Загалом за Прикарпаття гравець зіграв більше 6 сезонів. Наступним клубом Андрія Хоми у засоби масової інформації називають Одеський Чорноморець, який також грає у першій лізі та бореться за право повернутись до української прем'єр-ліги у наступному сезоні. Виникає питання, чому клуб, який існує за кошти Івано-Франківської громади, відмовляється від перспективного гравця і добровільно віддає конкурентові. Прикарпаття існує в оновленому форматі з 2016 року. За цей час клуб не спромігся провести жодного трансферу свого виконавця. Яка стратегія цього клубу? Невже він існує виключно, щоб освоювати гроші платників податків і боротися за збереження прописки у першій лізі? Коментуйте новину та підписуйтесь на канал.